Добрий день вам всім, і дорослим, і малятам. Рада вас я всіх вітати. Діти, на світі є багато людей. Когось ви любите, хтось вам подобається, з кимось ви дружите. Скажіть, будь ласка, кого ви любите? Так, звичайно ж, ви любите багато людей. Та все ж найрідніша й наймиліша. Всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама, так. Ви любите свою маму? Розкажіть, як ви її любите? Діти, а як ви звертаєтеся до мами? Як ви її називаєте? Мама, мамочка, матуся, матінка, мамуся, мамулечка. Як чудово! Малята, чи страшно вам було б, якби ви в крамниці або де-небудь на вулиці загубили свою маму? Що б ви робили? Звичайно, ви б шукали свою маму, кликали її. Ось і маленьке кошенятко, яке загубило свою маму, шукало її. Хочете дізнатися, як? Тоді послухайте казку Віри Паронової «Як кошеня шукало маму». У цій казці будуть ось такі герої. Ви їх знаєте. Назвіть їх. А зараз давайте разом. Сорока, мишка, корова, песик. Молодці! А зараз, малята, послухайте казку. Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважно. Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про горе. Няу, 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 знайдіть матусю, без матусі я боюся. Тут сорока прилетіла, походжає, склавши крила.
Запитало кошеня. Може, мама ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі. Кра, кра. Є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка. Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: Мяу, мяу, мамо, я тебе шукав. А вона йому: дурненьке, ти великий, я маленька, в мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукай ти маму із великими ногами. Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня: може, мама ви моя? А корівонька: му, му, я до себе не візьму. Мій синочок не такий, він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами. Біля будки твоя мама. Няв, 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 знайшлась матуся. Все як в мене, вушка й вуса. А собачка каже: ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті. Ми ж повинні працювати. Гав, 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 не плач, маленьке. Мамочка твоя близенько. Он гуляє між кущами. Доганяй швиденько маму. Няв, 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 знайшлась матуся. Все як в мене, вушка й вуса.
Киця запитала: "Няу, де, синочку, пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку". Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала. Малята, чи жаль вам було кошеняти? Поясніть, чому? Правильно, тому що кошенятко загубилося, йому потрібна була допомога. А що ж робило кошенятко, коли заблукало? Так, плакало, боялося без мами, шукало її. До кого зверталося кошенятко? Так, до сороки, мишенятка, до корівки і до песика. Що зробила мама киця, коли її знайшло кошеня? Запитала, де він був, нагодувала, пригорнула, обійняла. Ось яка турботлива, хороша мама в котика.